Нещодавно учасники Veres Business Club вирішили зробити крок на підтримку нашої команди та подарувати їм нові спортивні тренажери.
Поступила пропозиція від спортивної частини клубу допомогти підготовку футболістів в зимовий період в закритих приміщеннях. І тому Veres Business Club виступив з ідеєю закупити тренажери, які будуть розміщені на стадіоні.
Тільки я пам'ятаю бігові доріжки і для загальної фізичної підготовки тренажери ОФП. Всі учасники бізнес-клабу задонатили. Фізичну форму потрібно підтримувати футболістів майже кожен день в комфортних умовах і не відриватися від стадіону, не їздити нікуди в інші тренажерні зали, а відбувається все локально на нашому стадіоні.
Ми продовжуємо облаштування нашого стадіону завдяки учасникам Veres Business Club і, звісно, сподіваємося, що ці нові тренажери вони допоможуть нашим хлопцям тримати себе в хороших кондиціях.